Те, що ви описали, липкі крапельки на бутонах півонії, це дуже часто буває через природнє виділення нектару, це нормально для півонії, вони іноді плачуть солодким соком, щоб привернути комах-запилювачів. А друге, це попелиця, тля, в народі говорять, якщо краплі дуже липкі і на листі вони видно наліт або дрібних комах, це вже проблема. Тля виділяє падь, солодку липку рідину. Щоб визначити, перше, подивіться уважно, чи є на бутонах або звороті листя дрібні, зелені, чорні або сірі комахи. Якщо є, це точно тля. Якщо немає, це, скоріш за все, нормальне виділення. Що робити, якщо це тля? Обмийте рослину струменем води, змиває дуже багато тлі. Друге, обробіть настоєм господарського мила, 20-30 грам мила на 1 літр води, обризкайте. Або спеціальними біопрепаратами від шкідників, наприклад, Фітоверн, Актофіт. Якщо це просто нектар, то нічого робити не треба.